І всім привіт, я граю, як завжди, на Радмірчику на вісімнадцятому сервері проєкту Радмір ем пе. Я би хотів просити вас грати разом зі мною. При існуванні введіть мій нікнейм Володимир BAYRAKTAR, поле просившого ігрока. Ну а ми погнали до відосу. Я думаю, дуже багато кому інтересно, яку йому машину купити до п'яти мільйонів. Він так попрацював на роботі, там пофармив кейсики, возможно, вибив ключ. І в нього вже бюджет п'ять мільйонів, і він не знає, яку машину йому купити. Тому я хочу сьогодні показати
Топ машин, яких
Топ п'ять машин, Юр.
топ п'ять найкращих авто за свою суму в п'ять мільйонів в тюнінгу, стокову і саму в салоні. Я думаю, відос получиться досить інтересний, так що заварите чайочку, беріть всякі печеньки, вкусняшки, ну а ми погнали до нашого самого першого топу. Якщо що, у мене там перед вікном будують е, нову будову і можуть бути звуки болгарки там остальних інструментів, так що не зважайте на це дуже велику увагу. Ну а ми знаходимося вже коло автосалону середнього класу, і ми переходимо до нашого першого авто. Із середнього авторинку я хочу внести тільки одну машину, яка була добавлена в одній із самих останніх обнов. Це Mercedes ві двісті одинадцять. Як по мені, це просто імбовіше авто. Я недавно купив собі таку на третьому стейджі, як максимально довольний. Вона дрифтить просто прекрасніше. Ви можете просто давати ній боком. Навіть Е шістдесят не стоїть так близько з нею, як якась там, не знаю, там лю-, ну, люба машина не стоїть так круто, не дрифтить, як вона. Тим більше на третьому стежі. Так що максимально рекомендую до покупки цю машину. Вона ще й виглядить досить прикольно, інтересно, на неї є всякий тюнінг. І на другому стейджі, навіть якщо вам повезе на третьому, ну до-, на третьому за п'ять ви не зможете купити, бо на третьому в неї утіль п'ять і чотири вроді би на третьому стейджі. Так що на другому стейджі ви легко зможете купити отакий от прекрасніший Мерседес. Ну а ми далі переходимо до високого авторинку, і всі авто вже в подальшому будуть звідти. А це вже мій двісті одинадцятий, який ви тільки що бачили, як я на ньому їхав, і він просто випить, просто подивіться, він на третьому стейджі, дивіться, як він, ой, мені жалко стало бомжика, давайте йому дамо чуть-чуть грошей, а він у нас уїхав, ну окей. Е, дивіться, як він дрифтить, просто як він дає боком, та це просто, він ще й контролюється, ви просто подивіться, йой, та це просто тачка імба, ніяка Е шістдесят навіть і близько не стоїть з нею на третьому стейджі, вона просто ідеально що дрифтить і контролюється просто прекрасно. І ще плюс цієї машини, просто подивіться на її дамаг. Наприклад, от ударився в стовп, в неї відпадають номера, в неї ламається, вона як реально як в бі ем джі Drive, так що максимально купуйте це авто. Тим більше на них зараз дуже великий ажіотаж, їх дуже багато хто хоче. Тільки заїжджає на БУ і зразу і до неї налітає просто куча людей. Так що машина реально класна. А ми вже знаходимося коло високого елітного автосалону авто. Нам заходиться, тільки лишається зайти в нього, і я покажу одну машину, яка лишається топовою за свою ціну вже довгі роки і часи, я би сказав. Це реально одна із самих імбових машин на високому БУ за свою ціну.
І це Audi R S сім C сім. Це реально імбова тачка, колись вона падала в казіку з рулетки, зараз вона не падає, на неї чуть-чуть піднявся ринок. Но все одно вона і в стоці їде триста кілометрів. На першому стейджі вона вже їде триста тридцять. Максимально топове авто за свою ціну. Ти купляєш її, ну там за три ляма, там перший стейдж F T. Вона в тебе їде триста тридцять, гарно управляється і виглядає просто прекрасно. Що, ну ви хочете сказати, що це не красива машина, це просто топчик, а не машина. Вона їде класно, триста кілометрів. Максимально топове авто. Рекомендую тільки так. Якщо у вас є гроші, там три мільйони, можливо до п'яти на другому стейджі, купуйте, ви не пожалієте, я вам це реально кажу. І так, третє авто це B M W M шість F тринадцять. Це лишається досить імбовою машиною ще від довгих часів, вона їде за свою ціну просто класно, її не раз вже фіксили, бо вона реально їхала дуже-дуже жорстко, в неї розгін був просто сумасшедший. Зараз в неї в стоці максимальна швидкість це двісті сімдесят кілометрів. Виглядає вона, ну як по мені, виглядає симпатично. Може комусь на якийсь смак комусь не подобається, но як по мені машина досить симпатична. На неї є різний тюнінг, вініли, і купити її на другому стейджі за п'ять мільйонів буде ваш хороший варіант. Бо машина реально B M W, хто любить B M W, це хороший варіант, тим їде вона, тим більше ж класно. Скільки ми зараз їдемо? От двісті сімдесят, вона максималку набирає зовсім без проблем. Так що авто максимально рекомендується до покупки, в неї дуже класний тюнінг, так що не пожалієте. А ми переходимо до нашого слідуючого авто. Ну і куди без цього авто? Це B M W M п'ять F десять. Це просто соска, легенда, яка лишається досить стильною, красивою і по зарашній час. Її максимальна швидкість двісті п'ятдесят кілометрів. Як порівнювати з іншими, в неї максимальна швидкість чуть-чуть поменше. Розгін, я би не сказав, що прямо гіперкрутий, але машина досить класна, її купляють і за вигляду, і то, що вона класно дає боком, вона теж можна неї дуже класно подрифтити. В неї є різний тюнінг, і за п'ять мільйонів можна спокійно її купити на другому стейджі, і вона вже буде їхати триста кілометрів. Так що це досить непогано, максимально рекомендую цю машину, це просто дуже популярна машина, яка буквально в кожного була за цю суму. Так що машина топова, е, я на кожну машину кажу топова, класна, імбова. <laughs> І, а давайте я зараз вам покажу якесь інтересне авто, яке не є таке зафоршене і популярне, як остальні машини. Я думаю, це вже буде поінтересніше. Вона їде досить класно, так що буду сто процентів вам її показувати. І це Цешка шістдесят три, яка була теж в недавніх обновах обновлена своєю моделькою і додано багато всякого тюнінгу. Вона їде за свою ціну просто топово. Давайте глянемо її швидкість. Розгін в неї просто класний, максимальна швидкість в неї триста кілометрів.
Розганяє вона триста кілометрів без проблем. Дивіться, ми вже їдемо двісті п'ятдесят, хоч ми тільки почали їхати. двісті сімдесят, двісті вісімдесят, набираємо двісті дев'яносто, лишається чуть-чуть до триста, і ми вже їдемо триста. Все, це максимальна швидкість. І ця машина коштує в государстві вісім мільйонів. А купити її на другому, першому стейджі еф те-шну за п'ять, ви це представте, це, ну, машина ідеальна. Просто ідеальна. Не знаю, якому на вигляд, але мені подобається. То, що в неї спойлер чуть-чуть колхозний ззаді. Ну я не бачу в цьому ніякої проблеми. Машина ж сама їде дуже класно. І можна і боком от дати, вообще круто контролюється. Так що машина топова. А давайте я зроблю бонусне авто. Їх буде не п'ять, а шість. Одне бонусне. Я думаю, бо одні Мерседеси і бі ем ве це не інтересно. Я думаю, треба якесь бонусне авто, яке досить непопулярне і не зафоржене зовсім. Вообще, яке непопулярне і ніхто навіть ними не їздить. Но воно має дуже класний потенціал, який, ну, заслужений максимально. То давайте я вам покажу, шосте авто бонусне для вас буде як сюрприз. Саме дороге в плані його стоїмості і саме непопулярне авто, яке за сьогодні було, це Corvette. Це просто, як по мені, машина-пушка. Вона в стоці їде триста шість кілометрів, виглядає як якийсь спорткар. І ви можете його купити всього лиш то за п'ять мільйонів, всього лиш то п'ять кіло... Ну це копійки для такої машини. Як по мені, краще купити отаку от машину, чим, наприклад, якісь там Audi і бі ем ве Mercedes, бо кожен третій, другий і перший їздить на тих Audi і бі ем ве. А так ви будете хоча б виділятися. І от вона вже спокійно набирає почти триста, так що за п'ять мільйонів з госкою тринадцять і п'ять це авто ідеальне. Бо й-, вони не популярні, їх сливають по досить дешевій ціні, а виглядає вона реально як якийсь спорткар. Ви будете за таку маленьку суму чувствувати себе як на спортивній машині, а не на якомусь там легковій, обичній. Так що, якщо ви хочете управляєму машину з м-, великою такою високою максималкою, і щоб виглядала так по-спортивному, то це м- авто іменно для вас. Просто топ. Корвети, я не знаю, чого вони популярні, досить хороші авто. Вироблені Chevrolet, яке було викуплене колись давно. Так що максимально рекомендую. А на цьому я хочу закінчити цей відеоролик. І грайте зі мною на вісімнадцятому сервері. Жду кожного. Ну а на цьому все. На все добре і до побачення.